Доброго дня, з вами Грішник. Сьогодні ми поговоримо про СовинийДім, перший сезон. Заварюйте чай, каву, ми починаємо. А перед початком відео прошу вас підписатись на канал і поставити лайк. Це дуже важливо для розвитку моєї творчості. СовинийДім – американський анімаційний фентезійний телесеріал, створений Даною Терас, прем'єра якого відбулася на Disney Channel десятого січня дві тисячі двадцятого року. Головною героїнею серіалу є дівчина-підліток Луз, а події будуть відбуватися в світі магії і демонів. І так, це ще одна історія про попаданців, але на щастя, серіал знятий не в Японії, тому блювотного відчуття під час перегляду не буде.
Саме так. Тут було так нудно.
Я відчував себе шалено самотнім тільки через те, що в мене не було дівчини до тридцяти семи років. Не уявляю, як це триста років бути одному.
Отже, Луз потрапляє в світ демонів, там знайомиться з Ідою, совиною леді, і вирішує залишитися з нею і вивчати магію. В ході сюжету вона познайомиться з друзями, з ворогами і переживе масу пригод, це якщо говорити коротко. Але як зазвичай буває, вся справа в деталях. Перш за все, варто розповісти про тему, яка йде червоною лінією через всі серії – дивацтво проти нормальності. Ну або хаос проти порядку. Серіал буквально починається з того, що Луз не така, як всі. Вона дивачка, її захоплення не вписуються в існуючі норми. В ітогі вона потрапляє в світ, який буквально населяють одні диваки, і в першій же серії вона вступає в протистояння з місцевою владою, яка, оце так співпадіння, саджає тих, хто не вписується. Її вчителем стає відьма, яку розшукують за масу злочинів, а в самому кінці вона буквально виступає проти влади. Але з розкриттям теми є деякі проблеми. Насправді Луз не те, щоб дуже дивна, її поведінка не те, щоб сильно виходить за рамки норми, а по ходу серіалу вона розкривається як смілива і товариська персона. Такі люди, як вона, зазвичай стають доволі популярними. Весь сезон Луз, власне, ніяк не протистояла системі, а навіть жила в її правилах. Та й світ лише на перший погляд нестандартний, в більшості речей він мало чим відрізняється від нашого. В ітогі тема дивацтва проти нормальності, як на мене, не розкрита. Також я хотів би докопатись до лору, а власне серіал майже не розкриває, як працює цей світ, яка політична система чи історія цього світу. Багато речей просто показані, щоб показати, який же ж це дивний світ, і ніяк не розкриваються. А щодо політичної системи, на перший погляд суспільство доволі розвинуто, в них є телебачення і соціальні мережі, і народ ніби живе вільно, але при цьому ж всіма править імператор, який нібито місцевий посланець бога Титана, явно фанатичний вірун, но при цьому ніхто не проявляє набожності. Коротше кажучи, до логіки в серіалі є питання. Що стосується сюжету, то він тут ніби є, але одночасно його немає. Тобто центральної сюжетної лінії немає, але є різні по важливості лінії поменше, і всі вони в основному пов'язані з персонажами, тому зараз їх і обговоримо. Почнемо з Луз, головної героїні.
Про характер можна сказати, що вона добра, смілива, часто готова ризикувати собою, щоб рятувати друзів, товариська, доволі легко заводить друзів, але не те, щоб багато. Вона задрот фентезі літератури і є персонажем, здатним переконати поганців змінитися. Але це не те, щоб сильно розкрито в першому сезоні. Луз участвує у всіх сюжетних лініях. Головною сюжетною лінією Луз є навчання магії, щоб стати відьмою. І насправді ця лінія доволі непогана, приємно бачити, як вона відкриває нові заклинання по ходу серій. До речі, так як вона людина, у неї нема чарівної залози, тому вона чаклує так, як перші відьми, а саме малює руни гліфи, що доволі цікаво і креативно.
Oh. It means magic is a gift from the island. It means magic is everywhere.
Що стосується її взаємодії зі світом, то вона доволі неоднозначна. З однієї сторони є епізод, в якому вона вирішила, що є обраною і потрапила в пастку до демона. Епізод хоч і передбачений, але також і цікавий. Цей самий епізод показав нам, що світ демонів доволі небезпечний, і наївній Луз потрібно перестати вірити кожному встрічному. Плюс цей епізод деконструював історії про обраних і по суті висміяв їх. І все б круто, якби не те, що Луз таки перемогла самотужки демона, навіть врятувала Іду, що руйнує ідею епізода. Також хотів би зачепити сюжетку з походом в школу. Луз поступає в магічну школу, щось типу Гоґвортса, і починає там навчатися. І якщо чесно, це одна з найнепотрібніших ліній. Тобто нам не показали жодної серії, де вона б чомусь навчалась, жодного урока чи вивченого уміння. Всі заклинання вона вивчила самотужки поза школою. Єдине, заради чого існує ця лінія, це декілька епізодів в школі. Взагалі я не проти самої ідеї, проте потрібно було б показати, що саме Луз там вивчає. Також в ході навчання Луз не обирає один курс, а замість цього йде на всі, і в цьому немає сенсу, так як вона не може чаклувати, як всі, і мені чесно не зрозуміло, що вона там робить. Краще б вона залишилась на курсі зіллєварства, те саме для того, хто не може нормально чаклувати. Наступним персонажем буде Іда, совина леді.
Magic staff, come to me.
Саме вона стане наставником і, по суті, другою мамою для Луз, і вона один з найкращих персонажів шоу. Вона інфантильна, егоїстична, анархічна і просто харизматична, ніколи не кине в біді і просто bad girl. Вона стане ментором для Луз, але при цьому через неї деконструюється кліше про мудрого наставника, що добре. Всі її поради парадоксально правильні, хоч і не мають справжнього сенсу, спрацьовують скоріше випадково. Варто зазначити, що стосунки Іди і Луз розвиваються через весь сезон, поступово і гармонічно, що є плюсом. Неоднозначним моментом є те, що Іда, яка доволі досвідчена, раз за разом потрапляє в ситуації, з яких її рятує Луз. На початку навіть не зрозуміло, чому вона зветься наймогутнішою відьмою, так як її перемагають без будь-якого спротиву. Основною сюжетною лінією Іди є прокляття. І чорт забирай, наскільки чудова серія присвячена цьому. По-перше, в цій серії Луз вивчає перше закляття.
This.
There. It's beautiful.
По-друге, вся серія зберігає інтригу, що за чудовисько напало на дім. І це справді несподівано, що саме Іда проклята і перетворюється в чудовисько. Шикарна хорорна серія, і в подальшому ця сюжетна лінія приймає неочікувані повороти. Ще однією сюжеткою Іди є погоня її сестри Ліліт за нею. Ліліт, глава ордену імператора, намагається впіймати Іду і змусити вступити в орден. Доволі гарна лінія, цікаво спостерігати за її відносини з сестрою. Що стосується Кінга, то він начебто демон, який, як і більшість демонів, він скоріше милий, чим небезпечний. І в сюжеті він відіграє роль одночасно комік-реліфа і маскота. Головна його роль – це бути любимим глядачами. Він вірить, що колись був великим тираном, і на цьому будується більшість жартів. Якоїсь чіткої сюжетки в нього немає, що є мінусом, але враховуючи його роль, це не те, що погано. Про Хуті можна сказати, що це ще один комік-реліф, і всі жарти пов'язані з ним про те, що він всіх бісить. І так, ці жарти доволі крінжові. Відступаючи від персонажа, скажу, що гумор в серіалі так собі. По-справжньому гарно в серіалі виходить показувати душевні сцени, цього не відібрати.
All right, I'll teach you how to be a witch, but you have to work for me before you learn any spells. Deal?
What's too tight, too tight, too tight! <clears throat> Your sleep cocoon looks fluffy.
Тепер перейдемо до Уіллоу та Гаса, друзів Лус, роль яких бути вірними сайдкіками. І якщо про Уіллоу можна сказати, що її спробували розкрити, і в неї є хоч якась сюжетка, то Гас, ну він просто єсть. Його роль – це видавати крінж і бути наче як вірним другом. Я хизи, навіщо він тут. Проблема їхньої дружби з Лус в тому, що в неї ані трохи не віриш. Вони здружуються буквально при знайомстві, у них немає нічого спільного, і вся їхня дружба викликає в основному ніяковість, а інколи навіть роздратування. Тобто як в серії про те, як Кінг і Лус пішли в парк розваг, і Гас і Уіллоу просто перетягували увагу Лус на себе, що справедливо бісило Кінга. До речі, в цій серії показана, як на мене, неоднозначна мораль, а саме, що треба ділитись з друзями. І наче правильний посил, але чомусь конкретно в цій серії він не працює. Уіллоу хоча б впливає на інші сюжетки і показана як крутий спелкастер магії рослин, а Гас... Більш не потрібно персонажа не знайти у цьому серіалі. В ітогі Уіллоу та Гас виконують просту функцію – бути друзями для Лус. Ось і все, що про них можна сказати. А зараз ми підійшли до, мабуть, найкращого персонажа в серіалі. Еміті з перших хвилин показана як типова хуліганка і та сама нагла сучка в класі. Вона задирає Уіллоу і не терпить конкуренції, вважає себе найкращою, в подальшому конфліктує з Лус і навіть б'ється з нею на магічній дуелі. Але фішка в тому, що вона не застрягла в ролі місцевого Драко Малфоя, а змінюється впродовж всього сезону.
На початку вона типова булі, але поступово вона проходить шлях виправлення і навіть перериває дружбу з подругами-хуліганками. Но більш цікавими стали її стосунки з Луз. Від відвертої ворожнечі вона приходить до нейтральних відносин, а потім навіть стає другом для Луз. І в цю дружбу я вірю, так як їхні стосунки розвивались поступово і в неї справді багато спільного з Луз. В основному в неї нема прям якоїсь сюжетки, але її відносини з Луз повноцінно замінюють її. У неї найбільше флешбеків з усіх персонажів, і саме в них ми дізнаємося про те, чому вона так відносилась до Віллоу, про її високомірних батьків і її переживання. Але це ще не все. Серіал робить те, на що ніхто не розраховував, те, від чого мертві серця шиперів почали відбивати гучний ритм, те, від чого любителі сапфічних любовних ліній прийшли в дикий захват. Так, Еміті в прямому сенсі втріскується в Луз.
Oh, Luz, you're here! <laughs> I mean, obviously you're here, this is school, and you go here now, with, uh, me. I've been talking for too long. Amity, we need your help. Yes, I can help! With what exactly?
І це не якісь там натяки, це прямо показано в серіалі. Для багатьох глядачів саме неочікувана любовна лінія стала найкращою частиною серіалу. І фішка в тому, що її почуття гармонічні, і в них віриш. Починаючи з легких натяків, Еміті все сильніше реагує на імпульсивну Луз, і в кінці кінців повністю втріскується в неї. А на те, як вона красніє під час спілкування з нею, можна дивитися вічно.
I pushed them too far. I never played again after that day. Ah! Ah! Sorry, I just re-
Я не вірив в подібну лінію до останнього, так як звик не вестись на квірбейт. Як на мене, подібна, незвична до сих пір мультиплікації лінія може викликати лише приємні емоції. Окремо хотів би зазначити, що навіть в серії про Уіллоу краще і більше розкривається саме Еміті. Про інших персонажів мало що можна сказати. Ліліт цікава, але до кінця сезону майже нічого про неї не відомо. Директор Бамп ніби строгий, а ніби й ні. Дивно те, що він різко перемінив думку про навчання на декількох курсах, що доволі нелогічно, так як дорослі люди не звикли змінювати свою точку зору. І який сенс вчити декілька курсів, якщо в ітогі ти зможеш користуватися лише одним видом магії? Едрік і Еміра – це тупо брати Рона із Гаррі Поттера, часто стібуть Еміті, але насправді люблять її, добрі бешкетники і все. Чели із таємної кімнати, кальки з Гаррі Поттера, на перший погляд могли стати друзями Луз, в ітогі їх більше ні разу не показували. За персонажами покінчили, тепер поговоримо про деякі плюси і мінуси серіалу. Основним мінусом серіалу є вторичність ідей для серій і банальні розв'язки. Про що я? Ну, наприклад, серія з обміном тілами. Насправді дуже неоригінальна ідея, яку використовували вже тисячі разів, і вже неможливо придумати ніякого оригінального і цікавого варіанту цієї історії. Я не знаю, кому вона могла сподобатись. Плюсом є різні відсилки на класику, таку як Гаррі Поттер, наприклад, на Квідич, Таємну кімнату і інше.
Також деякі візуальні рішення сумнівні, але це дрібниці. Кожна серія має як мінімум дві паралельні сюжетки, і хоч більшість серій філери, але хоча б одна сюжетка з двох буде непоганою. Але все ж дивитися серіал по ходу виходу серії було важко, так як після тижня очікувань виходила якась абсолютно філерна серія, яка викликала лише крінж і розчарування, благо й гарні серії були. Варто зазначити, що серіал сприймається набагато краще під час безперервного перегляду за два-три підходи. Останні серії вийшли дуже добротними, в основному через Еміті і сапфічні натяки.
I think I hurt my leg, but I'll be okay.
Are you sure? I could help carry you if it really hurts.
<laughs> I'm fine. <laughs> Who's Amity?
And scoop!
Nice.
<laughs> Oh, wow. Sports.
Але найкращими епізодами стали дві останні, які повністю сюжетні, екшонові і нарешті в них презентують головного антагоніста, а саме імператора Белоса, таємничий могутній чаклун, змінивши світ по своєму бажанню. Він пообіцяв зняти прокляття з Іди, і коли Ліліт спіймала Іду, він...
А, її ведуть на церемонію зцілення.
Я її не зцілю.
Але ж ви обіцяли.
Не будь наївною, Ліліт. Така воля титана. До Дня єдності не має лишитися жодної дикої відьми. Ти ж мене зрозуміла?
Що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз.
Він керується нібито волею титана і складає враження дуже розумного і небезпечного злодія. Коли Луз прибуває в темницю, щоб врятувати Іду, між ними відбувається насправді дуже крута битва. І хоч Луз багато чому навчилася, все ж таки очевидно, що до імператора їй далеко. Він скоріше грає з нею.
Go or else.
Okay. I'll play.
Тим не менше, Луз вдається поранити імператора і зруйнувати його плани. Цей момент, коли вони дивляться один одному в очі, просто до мурашок.
Lost, but so have you.
Вона підняла кинуту перчатку, прийняла виклик, тепер вони вороги, і рано чи пізно їх чекає нова битва. Краща серія в сезоні, недарма після неї я став з нетерпінням чекати другий сезон. До речі, пам'ятаєте Ліліт? Так от, це вона прокляла Іду, причому заради місця в імперському ордені. І титул головної мразоти серіалу отримує Ліліт. Але заради справедливості скажу, що в кінці вона розділила прокляття з Ідою, тому вона, можна сказати, і скупила вину. Напевно. В завершення я хочу сказати, що перший сезон Совиного дому виявився доволі неоднозначним. З одного боку, це непогана фентезійна історія, наповнена пригодами, з іншого кринжові жарти і просто багато нецікавих серій псують враження.
Особисто я, передивляючись серіал, напевно, четвертий раз, зміг отримати задоволення. Та кінцівка виявилась просто чудовою. Єдиного, чого не вистачило, так це пісень, але й так нормально. Моя абсолютно суб'єктивна оцінка вісім балів. Серіал в багатьох місцях дуже посередній, але тим не менш має гідні елементи, заради яких варто його дивитися. Наступне відео буде по другому сезоні, напевно, і можливо в іншому форматі. Тому якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і чекайте відео по другому сезонові. А на цьому все. Всім bye!